Не зламна волі на в бою козаки борони країну свою з таким гаслом. Старшокласники Сєвєродонецької школи номер 18 стали кращими у цьогорічному міському етапі військово-патріотичної гри українського козацтва Сокіл Джура. Тепер відправляються за перемогами до Кремінної, де відбудеться обласний етап змагань. Побажати успіхів учасникам прийшли представники міського відділу освіти. То, як ви проявили себе на першому міському етапі. игры «Сокол Джура». Достойно уважения вас, как непосредственных участников, ваших руководителей, которые посвятили вам достаточно много времени, своей жизни, своей энергии, вложив в вас то мастерство, которое вы могли продемонстрировать на полигоне. И, конечно же, безусловно, мы надеемся, что вы продемонстрируете и в Кременной на втором областном этапе. И будем с радостью, Встрічайте ваше возвращение і ждать його 3 июня. Будьте дружніми, будьте дисциплінованими, будьте впевненими у своїх здібностях. І я гадаю, що перемога буде за вами. Успіхи вам, шановні діти, своїм юним козакам бажала удачі у Криміні і директор школи. Кожен з вас самобиті, кожен з вас інтересен і саме головне, ви всі в связці в одной. Один за всех и все за одного. Поэтому хочется вам пожелать э, только успеха, тем более, что вы уже неоднократно приносили в 18-й школе призовые первые места. Удачи! Пусть вам улыбнется, удача. Ну и, конечно же, стремление к победе. Обязательно. Стремление к победе. Внимание, рей. Рей. Слава Украине! Та одного прагнення замало, каже капітан Рою Богдан Марчуков. Його команда вже змагалася на іграх в області. Задля перемоги треба плідно готуватися. Ми були вже на області в 2013 році, зайняли там третє місце. Стрільбу тренували кожен день, можна сказати, стріляли страйву. Можна сказати, взагалі кожен день, кожну минуту тренували, намагалися трава, майстерство. мастерство на туризм. ходили, в центр туризму, теж тренувалися, отримали свої результати. Ну и все остальное, так можно сказать, тоже каждый день с уроков и непрерывно. Желаем, чтобы борьба была честной. Ну и всем удачи.